Антикорупційний комітет та координаційні ради. Критиків більшає, та чи є від цього користь? шістсот доларів США і до армії можна не йти. На хабарі затримали працівника військкомату. Основні завдання Євромайдану виконані, триває час змін. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Чергові кадрові зміни в Чернівцях. Головою Шевченківської районної ради став Андрій Романчишин. За його кандидатуру проголосували двадцять вісім із сорока дев'яти присутніх на сесії депутатів. тридцятивосьмирічний Андрій Романчишин народився у Чернівцях, закінчив економічний факультет Київського національного торговельно-економічного університету. З дві тисячі тринадцятого року є членом партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Попередній очільник Шевченківської райради Михайло Пазюк керував майже двадцять п'ять років. Заяву про звільнення написав ще двадцять першого лютого. Найголовніші вимоги Майдану виконані, зараз час якісних змін в суспільстві та політикумі. Так вважають один з координаторів Євромайдану у Чернівцях Тарас Прокоп та керівник проєктів Центру досліджень імені Разумкова у Чернівецькій області Сергій Добржанський. Вони ж гості програми «Суть речей» з Оксаною Денисюк на радіостанція сто три і два еф ем.
Україна позбулася колишнього президента Віктора Януковича, екс-прем'єр-міністра Миколу Азарова та колишнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. До того ж, частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом підписана, тож основні вимоги Євромайдану виконані. Зараз, впевнені гості Оксани Денисюк, варто працювати над тим, аби всі зміни були якісними. Перші врожаї трансформації свідомості людей вже є. Наприклад, чернівчани вже не бояться вголос заявити про невдоволення чиновниками та новими призначеннями, як то було з керманичем обласної адміністрації Михайлом Романівим та Чернівецького управління ес бе у Юрієм Кіцулом.
Це факт унікальний для, навіть для нашої області, яка завжди була тут толерантною і, як кажеться, проковтнувала будь-які пропозиції і будь-які там рішення Києва. Цей факт так само досить таки позитивний, і це вже буде розуміння в тому, що Київ вже буде рахуватися із місцевими.
Щодо ситуації в Криму, то активісти вважають, що півострів ще не втрачений для України.
Просто сконтактувати з заступником міністра. Якщо зараз Росія не впорається повністю, не, не створить таких умов для мешканців Криму, в яких вони дійсно будуть жити комфортно, можливо і таке, що ці мешканці пізніше вони зрозуміють, Куди вони потрапили, і тоді, в принципі, буде реальний такий сценарій, коли Крим повернеться в склад України.
Ну, не стане Путіна, не буде е, Крим юридично вернеться назад назад.
Що ж до нових призначень Чернівецькій адміністрації, то гості програми запевнили, що не всі кандидатури їх задовільнили, деякі навіть здивували, але яскравого несприйняття немає.
Я думаю, що потрібно буде подивитися хоча б місяць їхньої роботи. Я сподіваюся, що за цей місяць вони будуть працювати і покажуть себе як найкращим чином.
В той же час, зазначають, без підкилимних домовленостей все ж не обійшлося.
Ми проходимо процес росту, тому це об'єктивні речі, які ми маємо пройти теж. Ну, ми не, не можемо з першого дня вже стати повністю демократичними, прозорими, їздити всі на велосипедах і, і, і жити в Європі. Так поки що.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Правий сектор, антикорупційний комітет, координаційні ради. Після Майдану активізувалися громадські рухи та організації. Та чи є вони дієвими і чи справджуються їхні обіцянки, дивіться в сюжеті Ольги Андрійської.
Більшість цих буковинок борються зі своїми недугами не перший рік. Їм все одно, чи то завдяки новоспеченій владі покращаться умови в лікарнях і пацієнти будуть більш захищеними, чи завдяки громадським організаціям. Та вони щиро сподіваються, що зміни таки настануть.
Щоб було лікування безплатне, щоб ліки не купляли, а щоб нам тут давали. І удобства, щоб були.
Так виглядають фасади приміщень Чернівецької обласної лікарні, в котрих перебувають пацієнти. Так душові, котрими доводиться користуватись недужим. Як кажуть коментарі зайві. Керівництво закладу пояснює, аби будівлі стали ошатнішими, потрібні мільйони гривень. А вбиральні та душові, запевняють, в багатьох відділеннях замінені. Називають і причину, чому лікарня знаходиться в жалюгідному стані.
Виділяються кошти, але вони, щоб підняти таку лікарню, дуже мізерні.
А от представники громадських організацій вважають, що недостатність грошей – це не найперша причина, через котру доводиться страждати пацієнтам.
Всі ці комерційні аптеки, благодійні каси, які от заставляють, ви це все знаєте, всі ці побори, усі ці, усі ці ситуації, які є в охороні здоров'я, ви все це знаєте. Я це все озвучу, ми з цим будемо боротися.
Боротися обіцяють також з неефективною роботою попередніх керівників. Ось ця скринька, що знаходиться на території обласної лікарні, є яскравим прикладом тому. На ній не написано, що вона призначена для скарг пацієнтів, а опісля керівництво лікарні дивується, чому буковинці не кидають в неї свої звернення. Попри чимало вимог, що висунули представники новоспечених організацій, керівництво лікарні каже, що готове до співпраці.
Якщо вони компетентні, вони можуть нам багато допомогти. Вони можуть підказати органам влади ті ключові моменти, вузькі моменти в організації надання медичної допомоги, які, можливо, нова влада ще не дійшла внаслідок того, що зараз дуже вийшло дуже багато проблем.
Співпрацювати з громадськими організаціями готові і правоохоронці. В цьому запевнив новопризначений прокурор Павло Ванзуряк.
У нас є вже приклади м, співпраці, де ми залучаємо громадськість активно до різних оглядів, до проведення навіть окремих слідчих дій.
Ті ж, хто найбільше критикує медичну галузь, поки що самі обіцянок не дотримались. До прикладу, представники громадського руху, попри гучні заяви, так і не повідомили журналістам про корупційні схеми у сфері медицини. Натомість чітко окреслили завдання для новоспечених чиновників. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
шістсот доларів США запропонував сплатити юнакові працівник міжрайонного військкомату за те, щоб його не взяли до армії. Сам призовник не пішов на таку угоду, натомість повідомив про це міліції.
І той йому каже: ну ви знаєте, що зараз е, в армії треба служити, треба отримати зброю, треба бути готовим до війни, треба виїжджати, значить, на межі держави, може на восток, може в район Криму, що це дуже небезпечно. Ну той, звичайно, задумався. Ну, ми вам це питання можемо вирішити, щоб ви в армії не служили. Той каже, як? Ну, на це заявив він наступне, що в мене є знайомі лікарі, в мене є практично зв'язки в лікарській комісії, і ми через лікарську комісію зробимо вас непридатним до служби в армію. Це вам буде коштувати шістсот доларів США.
Хабарник є заступником комісара військкомату, який обслуговує Герцаївський та Глибоцький райони. Його затримали на гарячому при передачі коштів. За цією справою відкрито кримінальне провадження.
Це міжрайонний комісаріат.
Корупціонеру загрожує до п'яти років позбавлення волі. Близько сотні дерев посадили діти перед двадцять сьомою школою на вулиці Воробкевича. Допомагали школярам буковинські екологи. Прикметно, що чимало учнів сьогодні посадили своє перше деревце.
Як кажуть, треба посадити дерево, виростити дитину і збудувати хату. Оце треба зробити чоловіку.
Один пункт із цього переліку учень двадцять сьомої школи семикласник Сергій втілив. Уперше посадив дерево. Навчився сьогодні цій справі й Даніїл.
Посадити саджанець і залити водою, потім прикопати землею.
Школяр каже, тепер перевірятиме, чи прийнялись деревця, та доглядатиме за саджанцями.
Буду ходити на перервах, дивитися.
Допомагали школярам і буковинські екологи. Спільно висадили близько сотні саджанців горобини, калини й дуба.
Це школа. Ми хочемо, щоб діти, які тут граються, виходять на перерву, дихали чистим повітрям. І озеленення – це частина тої екологічної програми, яка повинна діяти в області.
Школярі та екологи намагаються створити зелену алею на місці колишнього звалища перед двадцять сьомою школою вже не перший рік. Часто вже висаджені дерева пошкоджують перехожі.
Уже п'ятий рік поспіль ми досаджуємо, підсаджуємо, оновлюємо е, насадження зелені. Ми бачимо результат нашої роботи. Вже велика частина дерев не тільки прийнялися, а вже й дали певні е, певний ріст. Сподіваємося, що за кілька років зміниться кардинально вигляд і школи, і цієї місцевості.
Буковинські екологи продовжуватимуть залучати школярів до традиційної весняної роботи на природі. Далі прибиратимуть у чернівецьких парках і скверах. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Україна-Канада. Міжнародна матчева зустріч з боксу відбудеться у Чернівцях у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». У змаганнях братимуть участь лише жінки. Вибороти перемогу буде непросто, кажуть спортсменки, оскільки представники країн-учасниць змагань вже мають суттєві досягнення у спорті. До прикладу, Тетяна Коп з Волинської області вже здобула титул чемпіонки Європи, одеситка Олена Колесник – дворазова чемпіонка України, а Медді Буджолт – восьмиразова чемпіонка Канади. Боксери розповідають, що участь у подібних поєдинках допомагає підготуватися до чемпіонату Європи з боксу. Чернівецькі боксери у турніри участі брати не будуть.
A little bit concerned, but uh, everything was on uh, our uh, girls.
Звичайно, ми відслідковували всі події в Україні, і у нас були деякі побоювання, але наші дівчата виявилися сміливішими, і від них залежало, поїхати чи ні, і вони обрали шлях поїхати.
They decided from the beginning to go. We start with uh, Feliștan, which uh, Măicalec said is a very important and very young tournament.
Ми багато працюємо з нашою збірною командою. Пізніше нас очікують вже міжнародні змагання.
Uh, and after that, we have the Commonwealth Games.
And I know Ukraine has a high level uh, boxing team, so it was nice to come and and train alongside.
Мені дуже цікаво було відвідати Україну і познайомитись з боксерськими командами, які представляють Україну.
Мы общаемся, мы дружим, и для нас нет никакой разницы, из какой страны э, наши противницы, а затем и друзья. Поэтому политическая ситуация не будет влиять на наши отношения между спортсменами и командами.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами і на все добре.